Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 квітня 2025 року. Сьогодні, 11 та завтра, 12 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Це напружений час спаленого шляху місяця перед повнею, повня 13 квітня. Ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна турбувати розсаду, не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Всі рослини дихають. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами, бо наші рослини або ж в теплицях, або в кімнатах чекають вже тепла. 11 та 12 квітня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 та 12 квітня 2025 року. Це загальні рекомендації, так що можете використовувати, а можете й не використовувати. Хочу нагадати, що це знак Терези, місяць в знаці Терези, тому тут важливою є вегетаріанська їжа. Що готуємо? Готуємо корисні каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Використовуємо для приготування різних страв доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень. Додаємо до меню банани, родзинки, курагу, проростки насіння дуже гарні, дуже корисні для салатів в цей час для наших організмів. Використовуйте листя салатів. Салати заправляємо лимонним соком, сметаною та вершками. Це загальні, ще раз говорю, рекомендації. А якщо у вас є свої правила, будь ласка, їх використовуйте. Ми ж вам бажаємо смачного за будь-якої погоди і у будь-який час. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Ця зима в квітні завершиться, і через декілька днів прийде знову весна. Тому вам гарного настрою, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!